Сьогодні тринадцяте серпня і мова піде про томат Айдар. Це високорослий, сливкоподібний, перцеподібний томат, дуже гарне до в'ялення. Маса одного плоду від ста сорока до ста шістдесяти грам, як нам заявляють. Ну, величенькі, величенькі плоди. Ось так вони в мене виглядають. Буду сьогодні збирати і в'ялити. Оце він на зрізі. Так, м'ясистий, але є що вирізати всередині, якщо хочете.